Свисток судді пролунав одночасно з оголошенням повітряної тривоги. Були побоювання, що і цей поєдинок потрапить у розряд недограних. Та гра все ж розпочалася, хоча й з 40-хвилинним запізненням. Дебют був за Кривбасом. Вже на другій хвилині команда мала можливість відкрити рахунок. За меж карного майданчика пробивав Твердохліб, але влучив у захисника. Трохи пізніше у ворота гостей цілив Ілліч. Надійно у рамці зіграв Нещерет. Витримавши стартовий натиск господарів, Динамо пішло вперед. Одна з атак киян стала результативною. На 35-й хвилині Владислав Дубінчак прострілив низом зліва. Наші захисники не змогли зупинити м'яч, і Ярмоленко на дальній стійці вколотив його під поперечину. Друга половина розпочалась знову з атак криворіжців. Іліч з небезпечного штрафного влучив у стінку, а постріл Понедільника у ближній кут парирував кіпер гостей. Динамо відсиділось в обороні, після чого реалізувала свій другий шанс. Ванат пробив у дальній кут з лінії штрафного і подвоїв рахунок. Всередині тайму трапився епізод, який міг стати ключовим у зустрічі. Попов отримав пряму червону за фол проти Соси. Маючи перевагу, Кривбас розпочав активний штурм столичної команди. Влучні моменти згаяли Понедільник та Ікена. Динамо у підсумку святкувала перемогу 2-0. Що було великою прикрістю для цього юного вболівальника. Програла його улюблена команда, і кумир хлопчика Андрій Ярмоленко не подарував йому свою футболку з автографом.